Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі сто тридцять другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони триста тридцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. двадцять вісім, шість, тридцять сім, тридцять дев'ять, два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч шістдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять два, шістдесят два, двадцять дев'ять, сімдесят шість, шістдесят п'ять, тридцять один, сімдесят два, п'ятдесят три, тридцять два, п'ятдесят чотири, сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят, сімдесят сім, чотирнадцять, сорок два, сімдесят три, дев'ятнадцять, вісім, двадцять вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч дев'ятсот сімнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. два, вісім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, вісім, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!